Ваші інтимні дані можуть бути доступні будь-кому. Все, ховайтесь в жито. І ваше місце знаходження можна відслідковувати у режимі реального часу.
Це які мої інтимні дані можуть бути оприлюднені?
Ну, вподобання твої якісь, ні?
А найрізноманітніше, Олександре, а чи ти так от вже нервуватися? А ну, що це там в інтимних
Бо це якась дурниця.
Дурниця, дурниця.
даних? А? Що є, да, от щось? Ага, отак я й думав насправді. І чи правда, що чіпування людей – це правда? Коротше кажучи, одна із моїх найулюбленіших рубрик. Теорії змов. Зараз на ICTV.
Уявіть 90-ті роки. Ні, не в Україні, а десь, наприклад, у США або в Британії. У ті часи науковий прогрес сягає нових вершин, створюються перші RFID-чипи, які стають проривом у сфері логістики та автоматизації. Чипи використовували для відстеження товарів, доступу до будівель і безконтактних платежів. Ця технологія здалася деяким людям потенційно небезпечною, адже її можна було використовувати для стеження, а винаходи, пов'язані зі зменшенням розміру електронних пристроїв, породили уявлення, що чипи можуть бути надзвичайно маленькими і здатними до імплантації у людське тіло. В цей же час дуже швидко розвивається інтернет. Там з'являються перші теорії змови, які починають поширювати страхи щодо цих нових технологій. Люди отримують доступ до нових способів поширення інформації, які не завжди контролювалися чи перевірялися. Форми онлайн-спілкування, такі як форуми та блоги, створили платформи для обговорення ідей, зокрема теорії змови. Уявлення про тотальний контроль над людиною через чипи породжує паніку, підживлену релігійними проповідями про знак звіра з Біблії. Релігійні лідери та громади починають все активніше обговорювати тему чипів і штрих-кодів, якими нібито позначатимуть людей. Ці інтерпретації знаходили своїх прихильників серед віруючих, які побоювалися, що чипи – це частина сценарію кінця світу. Деякі лідери думок активно поширюють ці ідеї, стверджуючи, що RFID-чипи – це не просто технологія, а засіб підпорядкування людства. Ідея поступово набирає обертів, вона проникає у поп-культуру, серіали і книги розповідають про чипи, які впливають на свідомість або контролюють людину. А також виходять фільми, пов'язані з технологіями і чипами. Наприклад, такі фільми, як «Термінатор 2» і «Матриця», створили образ світу, де машини і технології підпорядковують людство. Популяризація фантастичних образів про імплантати та чипи зробила ці ідеї більш реалістичними в очах масової аудиторії. Пізніше з'являються теорії, що уряди багатьох країн планують використовувати чипування людей для шпигунства. Ну а ще згодом Настає пандемія COVID-19. Люди в розпачі, вони шукають пояснення хаосу у світі. На фоні масових локдаунів та страху перед невідомим з'являється новий виток теорії. Через вакцини нас будуть чипувати, щоб керувати нашими думками і поведінкою. Коронавірус приносить цій теорії несподівану популярність. У соцмережах поширюються відео і меми про те, що вакцини таємно вживляють мікрочипи. Відомі особистості додають вогню до цієї дискусії. Наприклад, американський репер Кан'є Вест зробив низку неоднозначних заяв, включно з тим, що вакцини є знаком диявола. Хоча він не говорив прямо про чипування, багато хто сприйняв його слова як підтримку цієї ідеї. Голівудський актор і відомий консерватор Антоніо Сабато-молодший висловлював побоювання щодо використання вакцин для контролю населення. У його заявах також звучали натяки на чипування. Відомий антивакцинатор і племінник Джона Ф. Кеннеді активно виступав проти вакцинації під час пандемії. У своїх заявах він пов'язував вакцини з глобальними змовами. Але найбільший вплив на поширення теорії мали блогери та ютубери, які публікували нібито викривальні відео, де пояснювали, як через вакцини впроваджуються мікрочипи. Деякі з цих відео набирали мільйони переглядів. Центральною фігурою в теорії про чипування став Білл Гейтс. Конспірологи заявляли, що саме він фінансує програми чипування через свої ініціативи у сфері охорони здоров'я. Гейтс неодноразово виступав заявами, спростовуючи ці твердження. Він назвав такі теорії абсурдними і зазначив, що їх поширення шкодить суспільству. Чипування, штрих-коди, біометричні паспорти, щоб стежити. Всі ці розмови поширюються і досі. Але які наслідки вони мають? Популярність теорії чипування має серйозний вплив на суспільство. Мільйони людей по всьому світу відмовлялися від вакцинації, вірячи в те, що їх чипують. Це уповільнило темпи вакцинації та загострило пандемічну ситуацію. У світі з'явилося багато антиваксерів, які й досі не хочуть вакцинуватися від будь-яких хвороб, наражаючи на небезпеку не тільки себе і своїх дітей, а й оточуючих. Сьогодні, навіть після спаду пандемії, ідея чипування залишається популярною в окремих колах. Вона продовжує жити в інтернеті, а її адепти шукають нові докази. Це показує, як страхи перед технологіями, глобалізацією і владою можуть трансформуватися у потужний конспірологічний міф. Теорія чипування стала уроком для суспільства. Вона демонструє, наскільки важливими є критичне мислення, наукова освіта та боротьба з дезінформацією. Постскриптум. Деякі люди дійсно роблять чипування. Вони навмисно вставляють чип під шкіру, але роблять вони це за власним бажанням і заради власної зручності.